Друзі, всім привіт! В общем, операція у нас така не з приємних, але треба робити. Органічні добрива — це понад усе, для того, щоб був якийсь урожай. Значить, всі ви пам'ятаєте з минулого відео, що тут е, мені трохи місцевий фермер допоміг. Значить, вивезли велику частину. Тут я приїхав своїми вилами, догрузив трошки, е, що він не міг підібрати, бо тут оце дерева, та трохи розгорнулося. Ну, в общем, ці рештовки назад тоді буду складати, собирати. Ще доски підуть на, на один рік ще постоять. От, зараз підбираю оці лишки. Вже, правда, заморився. Думаю, та й зніму вам відео, покажу. Так що в цьому году мені трошки повезло. Значить, фермер допоміг мені абсолютно безкоштовно. От. Так я ото е, минуле відео і назвав, що допомагайте кожен своїм друзям, своїм е, близьким, кому е, важко, не лінуйтеся, допоможіть. А там на небесах вам воно запишеться. Так що допомагайте і не требуйте плати. Бо от як, наприклад, як для мене на, на горба тягати, то все, якщо ви з відео бачили, то отой гноєрозкидач був повний, і ще ось лишилось, ось ще прицеп. Е, тобто, тобто досить-досить багатенько. Можливо, вітер і погано забиває мене чути. Я, в принципі, закрив мікрофон рукою, ну, то таке. Так що, отакі справи. Потихеньку гружусь, трошки порядку тут зроблю і поїдемо на город це все викидати. Викидати, певно, що буду руками, тому що е, якби були вила гідравлічні, то можна було б е, вилами. Але, але, а, і ще сталася в мене трохи біда. Е, значить, як ви бачили, що в мене прицеп тут на Волговському домкраті. Бачите, як він стоїть. Я вилами подвигав гній. Ну і зогнув ось, зогнув оцього пальця. Значить, можливо, ще й пошкодив трохи домкрат через те, що він перестав крутитися. Можливо, ще щось наробив біди. Ну, то таке, я вважаю, з приводу цього розстраюватися нема смисла. Воно спочатку було хлібки, ця задумка. Так, поки пустий прицеп і просто як підножка, да. Але якщо Установити його і на ньому щось ворушити, то, звісно, він, вона, ця ножка дуже така нетривка. Так що щось буду думати, щось більш сильніше. Так що отакі справи. Трошки є халепа. Можливо, дещо отут, що на городі б щоб вилами попідбирав, щоб руками не кидати. Ну, так як зігнув ножку, то вже вирішив це все діло бистро зацепить прицепа, тому що думаю, якщо він ляпне, то як я його потім піднімати буду. А додому десь кілометр, щоб бігти по якогось домкрата чи ще щось. Ну, в общем, не захотів цих проблем. Дивлюсь, поки стоїть. Я його з горем пополам припідняв для того, щоб сергою зацепити. Зацепився і все. І тепер руцями-руцями це все діло докидаю і поїдемо. Так що залишайтесь на каналі. Зніму ще вам на городі, покажу, скільки там гною, і плюс оцей ще прицепчик. У нас сніжок почав пролітати. Так що так, все, залишайтеся, їдемо далі. Так, ну що, вигрузив я. Оце ось тут кучки, там, там далі. Це посередині то, що мені фермер вигружав, дві кучі. А це вже ось я. То я раніше навозив уже мотоблоком. Так що потрошку до весни щось назбирається, якось удобримо цей городик. Що хотів сказати по прицепу ще. Е, хто собі планує робити чи що, е, робіть, щоб всі борти відкривались. Я от зробив передній глухий, а по кругу всі відкриваються. Яка це чудова річ. Тобто я розкрив усі борти, ходив кругом прицепа, ну он по кучкам видно, і просто згортав його, так як на циліндр ще в мене резинок я ніяк не знайшов, щоб поміняти ті манжети, е, ніяк не знайду, е, нема ніде таких розмірів. Ну що ж, прийшлось вручну це все діло вигружати. Так що, бо вилами можна було б, звісно, але якби був гідроциліндр. Так що отак. Значить, будемо надіятися на хороший урожай. Е, так що йдемо до перемоги і всім нашим героям удачі і повернуться додому живими, щоб були, щоб все було добре, живими, здоровими. Так що вболіваємо, допомагаємо. І я думаю, перемога скоро буде. Так що все, на цьому все.
Всім до побачення, е, до нового відео. І підписуйтесь, хто не підписався. Коментуйте, будь ласка. Ну, а з отим чудом буду щось рішати. Тому що без підножки, звісно, не діло. Так, все, всім пока-пока.